Енергетичний фронт знову під ударом. Росія здійснила чергову масовану атаку на об'єкти української генерації та розподілу електроенергії. Міністр Денис Шмигаль щойно розкрив перші подробиці наслідків, які регіони постраждали найбільше, та чи чекає на нас повернення до більш жорстких графіків відключень. Прямо зараз ми аналізуємо стан енергосистеми після цього терористичного акту.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
За даними видання, посилаючись на офіційну заяву очільника уряду, сьогодні, сьомого лютого, російські війська атакували енергетичну інфраструктуру у декількох областях України. Денис Шмигаль підкреслив, що ворог знову цілив у об'єкти, які критично важливі для балансування мережі. Основна мета окупантів лишається незмінною – дестабілізувати роботу єдиної енергосистеми та лишити промислові центри без живлення. За словами міністра, удари були нанесені як ракетами, так і ударними Б П Л А. Незважаючи на високу ефективність нашої П П О, частина засобів ураження, на жаль, досягла цілей, що спричинило серйозні пошкодження обладнання. Ситуація лишається складною, але контрольованою. Денис Шмигаль запевнив, що енергетики уже розпочали відновлювальні роботи на місцях прильотів. На багатьох об'єктах вдалося оперативно задіяти резервні схеми живлення, щоб мінімізувати кількість споживачів, що лишилися без світла. Прем'єр-міністр також акцентував увагу на тому, що Україна продовжує використовувати імпорт електроенергії з Європи для покриття дефіциту. Однак через пошкодження магістральних мереж у деяких регіонах можуть виникати локальні проблеми. Укренерго вже працює над тим, щоб збалансувати навантаження та не допустити масштабних аварійних відключень у пікові години. Особливу увагу Шмигаль приділив питанню захисту енергооб'єктів. Він зазначив, що значна частина пошкоджень була б критичною, якби не споруджені раніше інженерні укріплення, бетонні блоки та габіони вкотре врятували найдорожче обладнання – автотрансформатори. Уряд також продовжує курс на децентралізацію генерації. Шмигаль нагадав, що кожна встановлена газопоршнева установка чи сонячна панель на рівні громади робить нас стійкішими до таких атак. Міністр закликав місцеву владу та бізнес не збавляти темпи впровадження енергонезалежних рішень, адже ворог не планує зупинятися.
І намагатиметься бити по системі знову. Енергетики тримають свій фронт, а ми маємо тримати свій, зберігати спокій та економно використовувати електрику, особливо у вечірній час. Росія може пошкодити дрони, але вона не зможе зламати нашу волю. А яка ситуація зі світлом у вашому регіоні сьогодні? Чи помітили ви перепади напруги після введення нових графіків і заяви Шмигаля? Пишіть в коментарях, ми відстежуємо кожну область. Ставте лайк за працю героїв-енергетиків, підписуйтесь на канал та бережіть себе.